Мир Божий, я хочу сьогодні вам розповісти прекрасніше відкровення. Знаєте, люди в світі часто ділять людей на дві категорії. Є ті, хто вірить в Бога, а є просто атеїсти, ті, хто не вірить в Бога. Дві категорії. Але Господь так не говорив. Він каже, є ті, хто не вірить в Бога, а є іще дві категорії людей. Це увірувавші та учні Ісуса Христа. Тобто віруючих Ісус ділить на дві категорії. Є просто увірувавші, це люди, які роблять просто релігіозні обряди. Вони вірять в Бога, але вірять так, як їм хочеться, а не так, як пише Слово Боже. Ми просто типу віримо в Бога і надіємося на те, що цього буде достатньо. Ні, недостатньо. Надо знати Слово Боже, і щоб воно стало частиною твого життя. І являється ще одна категорія – це учні Ісуса Христа. Це ті люди, які знають Слово, які люблять Слово, які приміняють це Слово в своє життя. І ось учні Ісуса Христа являються вільними людьми, тому що на інформацію приходить Дух. Бог каже, в ком Дух Святий, той має свободу. Чому учні являються вільними? Тому що Дух Святий дає свободу. Якщо ти наповняєшся інформацією цього світу, і ти думаєш, що тобі так погано, що так багато проблем, переживань, депресії, болі і всього такого самого ужасного, тому що ти наповняєшся тією інформацією. Але ти кажеш, я вірю в Бога. І що? Черті теж вірять в Бога. Але просто віра без справ, вона не має ніякого сенсу. Сьогодні треба не просто вірити в Бога та казати «я вірую», а сьогодні потрібно стати учнем Ісуса Христа. Ми запрошуємо вас до нас, в нашу церкву, вивчати Слово Боже разом, для того, щоб ви теж могли отримати Духа Святого на чисте, неіскажене Євангеліє.